Немає настрою? Втомився? Зварили каву не таку, а десь солдат не їв, не мився, лежить по горло у піску. Набрид гучний сигнал тривоги, у пік заповнене метро, а десь розвідник втратив ногу. Війна поставила тавро. Дістала спека у квартирі, зломився кондиціонер, а там з дірою у мундирах заснув на цвинтарі сапер. Чекаєш вдома перемоги, гортаєш фото із новин, а десь з окопа бачить Бога, його в бою розп'ятий син.